Відрядженням до пекла назвали журналісти Радіо Свобода роботу вінницьких криміналістів на території Київщини. Після деокупації Київської області вінницькі криміналісти одними із перших фіксували наслідки злочинів російської армії. Побачене жахало усіх, навіть досвідчених професіоналів. Зараз у нас на зв'язку речниця Головного управління Національної поліції у Вінницькій області Заріна Маєвська. І ми поговоримо про те, як відбувається розслідування і про відео, яке відзняли журналісти. Пані Зарино, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про особовий склад, який розслідував злочини рашистів. Скільки вінницьких правоохоронців були у відрядженні до пекла, як сказали наші колеги із Радіо Свобода?
Відразу після деокупації декількох районів на Київщині, це Ірпінь, Гостомель, Буча, криміналісти зі всієї України були скликані туди у зведені загони для того, щоб фіксувати злочини, які залишили після себе окупаційні війська. З території Вінниці поїхало до Київщини п'ять криміналістів, які пробули у відрядженні сорок п'ять діб. І за той час вони побачили ті речі, які дійсно жахали вже досвідчених криміналістів, які бачили не одне тіло і виїжджали на не одну жахливу подію.
А скажіть, з якими емоціями поверталися до Вінниці наші правоохоронці?
Емоцій було дуже багато, але
Маємо проблеми зі зв'язком.
найперш...
Надіємось.
емоцій було дуже багато, але найбільше, найбільшим було нерозуміння, як так, як так могло статися в центрі країни, яка знаходиться в центрі Європи. І за що? За що ці люди, які були страчені, понесли таке тяжке і страшне покарання? Багато хлопців хотіли повертатися назад для того, щоб зробити ще більше, і для того, щоб жоден військовий російський, який вчиняв ці злочини, не, не зміг уникнути покарання.
Ми розуміємо, що розслідування ще триває. Нині вже можна говорити про якісь результати і куди направляються, власне, ті матеріали, які зібрали на Київщині.
Всі зібрані речові докази, які збирали наші криміналісти, вони долучаються до кримінальних проваджень з приводу злочинів, які вчинені, вчинені окупаці-, окупаційними військами. І ще будучи там у Києві, наші криміналісти змогли за допомогою слідової інформації, яку залишили орки після себе, ідентифікувати осіб. І завдяки цьому в подальшому, навіть при перетині кордону, при будь-якій фіксації там, де буде ідентифікація осіб за відбитками пальців, ці особи відразу з'являться в базі як ті, які вчиняли злочини на території України.
Ну, розуміємо, що відео не для слабких нервів. Де його можна переглянути, скажіть, будь ласка.
Це відео можна переглянути на ютуб-каналі Радіо Свобода, а також на нашій фейсбук-сторінці.
Ну, щиро віримо у перемогу і що усі злочини рашистів будуть розкриті, а винні понесуть покарання. Пані Зарино, ще раз дякую, що доєдналися. На все добре.
Дякую, бережіть себе.
Що побачили та з чим довелося працювати криміналістам Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, у Бучі, Ірпіні та Гостомелі, можемо подивитися у соцмережах, а також у ефірі телеканалу «Вінниччина».